У ніч проти тринадцятого лютого російські дрони вчергове порушили повітряний простір Молдови. Після атаки на український порт Рені уламки одного з безпілотників упали на територію Тараклійського району. За кілька днів після цього уряд Молдови вирішив закрити російський культурний центр у Кишиневі. Здавалося б, як дрони скасовують роботу культурного центру? Це ми сьогодні і з'ясуємо. У цьому відео ми говоримо про те, як Росія роками формувала мережу агентів впливу за кордоном, і проаналізуємо методи, за якими працює ворог. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще розуміти, як працює Росія і які інструменти впливу вона використовує. Вивчаємо Росію, щоб знати силу і слабкість ворога. Адже хто, як не українці, мають стати кращими знавцями Росії. Берлін. Тут до двадцять другого року працював німецько-російський музей Берлін Карлсгорст. У цій будівлі у сорок п'ятому році підписали акт про капітуляцію німецьких військ. Після початку повномасштабного вторгнення з назви музею прибрали словосполучення «німецько-російський». Тепер це просто музей Берлін Карлсгорст. До складу цього об'єднання входить сімнадцять членів із чотирьох країн, зокрема три російські міністерства, включно з Міноборони. Музей запевняє, що повністю фінансується німецькою державою. Його директор визнає, що нині відбувається загарбницька війна, але все ж закликає не відмовлятися назавжди від діалогу з Росією. Проте саме культурні проєкти є опорою для російської присутності за кордоном, і саме їх використовують для розбудови дієвих російських мереж.
Русский мир всегда стремился к тому, чтобы жить в мире. И сегодня мы видим, как примиряются русские, живущие на различных континентах. И мы очень бы хотели, чтобы примирились русские, русский мир, э, Украины и России, всего нашего большого русского постсоветского пространства.
Часто окремі структури таких мереж фінансує не безпосередньо Росія, а нібито нейтральна сторона. Це показало дослідження про російську культурну дипломатію в Німеччині, яке провів Український інститут. Аналітики з'ясували, що у центрі російських мереж впливу розташовані державні інституції. Це Російський дім, фонд «Руський мір», Рада співвітчизників і Російське посольство. А от навколо них є неурядові та некомерційні організації і спільні німецько-російські платформи співпраці. Приміром, у тій же Німеччині Державний фонд «Руський мір» представлений низкою кабінетів і центрів, які йому підпорядковуються. Це пояснює дослідниця Українського інституту Марія Процюк.
З таблиці ви можете побачити передусім, як називаються ці громадські організації, в якому році вони були утворені, власне, як громадські організації, а через дріб, в якому році вони стали кабінетами або центрами у складі фонду «Руський мір».
де вони діють і яка їхня сфера діяльності, який тип діяльності. Тут працює у фонду «Руський мір» доволі цікавий підхід, коли під своє крило залучають громадські організації, котрі до цього вже працювали, котрі вже були помітними, котрі вже були, можливо, впливовими в сенсі, було багато, пардон за слово, прихожан на їхні заходи, та, тому активно фонд «Руський мір» намагався їх залучити під своє крило і впливати на них.
Мати у своєму підпорядкуванні такі центри дуже зручно. Самі організації не надто афішують співпрацю з фондом «Руський мір». Тому, коли у двадцять другому році він опинився під санкціями, усі ці кабінети і центри продовжували працювати. Крім того, формат громадянських організацій дає можливість отримувати фінансування у рамках європейських і державних німецьких програм. Так за європейські гроші плекають «Руський мір». Однак російські мережі впливу існують не лише в Німеччині. Наприклад, Росія також фінансувала кампанію з дезінформації по всій Латинській Америці. Про це восени двадцять третього року повідомляв Держдеп США. Її метою було зменшити підтримку України і поширити негативні настрої щодо Сполучених Штатів і НАТО. А вже на початку минулого року Російський фонд Горчакова назвав одним з пріоритетів посилення співпраці між Росією і Латинською Америкою. У січні цього року адміністрація президента Трампа призупинила фінансування усіх проєктів від ю ес ей ді. Це американське агентство з міжнародного розвитку, яке надавало гуманітарну допомогу для різних країн світу. Зокрема, агентство підтримало в Україні соціальні програми, освітні та культурні проєкти. Також гранти від ю ес ей ді отримувало багато медіа, що давало їм можливість бути незалежними. Рішення американської адміністрації викликало палкі дискусії. Соцмережі миттєво наповнилися образливими коментарями. Отримувачів грантів називали грантожерами і зловтішалися з призупинення допомоги. Мовляв, так вам і треба. Все одно гроші йшли не туди і не з тою метою. Звісно, частково причиною такої реакції було те, що ю ес ей ді і весь громадянський сектор не змогли ефективно пояснити, наскільки важливою є ця допомога і наскільки вона впливає на якість життя українців. Це сформувало викривлене уявлення суспільства про грантову підтримку. Але і тут не обійшлося без росіян. Саме Росія роками системно дискредитувала американську допомогу. Варто лише пригадати усі ці історії про соросят. Здається, ніхто до кінця не розумів, хто ж це такі, але загалом в уявленні українців слово «соросята» означало щось зневажливе. В кращому випадку вони поставали в образі шкідників, які тільки проїдають гроші і нічого не роблять.
У гіршому ж соросята нібито були агентами американського мецената Джорджа Сороса. Його образ в українському інфопросторі добряче демонізували. Робили це, зокрема, канали проросійського політика і зрадника Медведчука. Наприклад, у двадцятому році на телеканалі ЗІК влаштували марафон «Тхне Соросом». В ефірі каналу американського мільярдера називали батьком революції, руйнівником суспільства і людиною, яка буцімто хоче забрати українську землю та воду. Це помітили аналітики видання «Детектор Медіа». У лютому цього року росіяни знову нагадали про себе. Цього разу це були так звані опозиціонери і ліберали. Російський політик Михайло Ходорковський і підприємець Борис Зімін заявили про готовність підтримати проєкти в Україні, які залишилися без американських грантів. Але підтримувати так звані хороші росіяни готові лише російськомовні проєкти. Що ж, непогана спроба побудувати мережу з поширення вигідних Росією меседжів. Тим паче, схожий досвід, як це правильно робити, вже є. Візьмемо, до прикладу, російське видання «Медуза». Воно вважається нібито незалежним та опозиційним. На перший погляд, медіа не є частиною мережі російського впливу. Та якщо придивитися уважніше, можна побачити багато цікавих деталей. Як от те, що «Медуза» послуговувалася кремлівською термінологією в матеріалах про тимчасово окуповані території України. Про це пише Інститут масової інформації. Наприклад, російську анексію Криму «Медуза» називає так званим приєднанням. Крім того, сайт видання заполонило новини про нібито удари українських військових по об'єктах і території України. Аналітикиня Інституту масової інформації помітила, що джерелом таких новин є кремлівські канали. Так звані опозиційні російські блогери також є частиною мережі впливу, оскільки вони так само доносять вигідні Росії сенси. Яскравий тому приклад інтерв'ю Юрія Дудя з Потапом, який виїхав з України. Під час розмови блогер запитав, чи усвідомлює репер, що не всі зрозуміють його бажання поспілкуватися з російським журналістом. На що Потап відповів у стилі «Какая разница?».
Ты украинский артист, ты даешь это интервью российскому журналисту. Понимаешь ли ты, что не все это поймут?
Ну, смотри, опять же, если бы я делал это для имиджа, я бы тебе сказал, я не розумію вашої мови. И отказался бы давать тебе интервью вообще. Я человек, я работаю, я живу. Мне интересно, интересен ты как собеседник, интересна твоя аудитория.
Судячи з коментарів під відео, в Україні такий контент не зайде. Але на експорт для російськомовної аудиторії за кордоном це цілком робочий варіант, ще й з опозиційним іміджем. Набридли клікбейт та псевдоекспертиза у Ютубі. Ми знаємо, як це виправити. Ну, ми разом створювати якісний український контент. Підтримуйте нас гривнею на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі.
Інструментом у створення мереж впливу за кордоном також є російська культура. Для цього залучають відомих у світі митців, наприклад, російську оперну співачку Анну Нетребко. У дві тисячі шостому вона отримала громадянство Австрії, але продовжувала ідентифікувати себе як росіянка. У дві тисячі чотирнадцятому Нетребко сфотографувалася з колаборантом і зрадником Олегом Царьовим, тримаючи в руках прапор так званої Новоросії. А вже за рік, наче нічого не було, співала у Дрезденській опері. Американська Метрополітен Опера розірвала контракт з Нетребко тільки в двадцять другому році, після того, як вона відмовилася публічно засудити дії російського диктатора Путіна. А ось вам свіжий приклад. Росіяни отримали Оскар. Статуєтку отримав фільм «Анора» про роман стриптизерки та сина російського олігарха. У головних ролях два росіянина, серед них Юра Борисов. Цьогоріч він номінований на Оскар у категорії за найкращу чоловічу роль другого плану. Фільмографія Борисова досить цікава. Наприклад, у двадцятому він зіграв головну роль у російській стрічці «Калашніков», яку називають пропагандистською. Зйомки фільму частково відбувалися в тимчасово окупованому Криму, але це не заважає Юрі отримувати номінацію у престижних кінопреміях. Так що російські актори воліють відмовчуватися про політичну позицію, то державні установи відкрито говорять про свою місію. Влітку двадцять другого року директор російського Ермітажу Міхаїл Піонтковський дав інтерв'ю російській газеті. У ньому він назвав війну самоствердженням нації і заявив, що останні виставки музею за кордоном – це потужний культурний наступ. Така собі спецоперація. А ось вам приклад з книжкової галузі. У двадцять четвертому році у Франкфуртському книжковому ярмарку взяло участь п'ять російських видавництв, серед яких було видавництво «Ексмо», одне з найбільших в Росії. У його видавничому портфелі є антиукраїнські книги, які поширюють російську пропаганду, як от книга «Трагедія України. Концтабір замість раю». Вторгнення Росії в Україну в чотирнадцятому році у ній називають так званою громадянською війною, а українців наївними людьми, якими нібито керують Сполучені Штати і Європа. Але оскільки видавництво є приватним і не представляє Росію як державу, ніщо не забороняє йому подати заявку на участь у фестивалі. Чому ж тоді цих людей слухають і дають їм майданчики? А тому, що Росія роками працювала над поширенням потрібних їй меседжів. Як це відбувалося, показує дослідження Українського інституту про російську культуру, дипломатію в Німеччині. Аналітики наводять приклад створення в тринадцятому році російсько-німецької музичної академії. Аналітики з'ясували, що її ключовим фінансовим партнером були німецький «Газпром» і німецький партнер російського «Газпрому». За гроші російських олігархів академія організовувала спільне навчання музикантів з різних країн і влаштовувала концерти. Наприклад, у п'ятнадцятому році відбувався концерт, присвячений річниці закінчення Другої світової війни.
Цікаво, що російські інституції рекламували цей захід як святкування сімдесятиріччя перемоги. Тоді як на німецькомовній сторінці йшлося про те, що концерт присвячений закінченню війни. Саме менш суперечливе формулювання дозволило залучити ширшу німецьку аудиторію. Так російські інституції створювали можливості для співпраці, а росіяни, яких сприймали за звичайних митців, просували вигідні Росії ідеї. Важливим інструментом впливу за кордоном є російськомовні громадяни. Росія розглядає своїх співвітчизників як політичний ресурс. Вона використовує їх для формування п'ятої колони та просування російських інтересів у світі. Про це йдеться у дослідженні «Постріли любові», яке провели на замовлення Українського інституту. Концепція руського міра з'явилася не одразу. Спершу він був неформальним дискурсом. Це пояснює політичний аналітик, а нині військовослужбовець Анатолій Дністровський в одному з інтерв'ю. Але згодом руський мір почав виникати у різних промовах представників російської влади. Потому включилося російське законодавство. Так з'явився закон про соотечественників. Згодом вголос почали озвучувати тезу про розпад Радянського Союзу як найбільшу трагедію. Росія почала бідкатися про втрату тридцяти мільйонів російськомовних громадян, яких нібито треба повертати. Так і виник зв'язок між нібито невинною російською мовою, як сімейним спадком мігрантів, та імперською політикою російської держави. Мережування співвітчизників є реальною російською зброєю. Крім фонду «Руський мір», Росспівробітництва та низки державних організацій існують і інші, нібито окремі. Наприклад, Російський духовно-культурний православний центр в Парижі. Він пропонує широкий спектр курсів для слухачів різного віку. Зокрема, тут є курс про історію російської цивілізації або ж курс про російську літературу. Куди ж без Пушкіна і Достоєвського. Цікаво, що цей проєкт у дві тисячі сьомому році підтримав один із попередніх французьких президентів Ніколя Саркозі. Заради посилення франко-російських культурних зв'язків він знайшов чотири тисячі квадратних метрів для забудови у серці Парижа. І не просто в центрі міста, а в кварталі, де розташоване і французьке міністерство закордонних справ, і чимало впливових посольств. В контексті російських мереж впливу варто згадати про західні університети. Восени двадцять другого року американський історик Тімоті Снайдер почав читати у Єльському університеті курс про Україну. Тоді він влучно зауважив, що це один із щонайбільше двох курсів у Сполучених Штатах.
One. And I want you guys to prove that there's another lecture class going on in Ukraine in the United States right now.
Хочу, щоб хтось з вас дізнався, скільки університетських курсів про Україну, українську історію зараз викладають у США.
I'm, I'm gonna guess that, like, despite the fact that like what's in the news and so on, I'm gonna guess there's only one.
Я впевнено можу сказати, що один, і хочу, щоб ви довели, що зараз у США викладається ще один курс про Україну.
And that's sort of, that, that would be weird.
Припускаю, що, попри останні новини, існує лише один курс, і це дивно.
I mean, would you go that far? I'm gonna say one, maybe two. Like, Full-on lecture classes that are just about Ukraine.
Я кажу, що один, у крайньому випадку два.
Not classes where somebody mentions Ukraine, right, or a Ukrainian poem is assigned.
Повноцінні університетські курси, присвячені тільки Україні.
A full-on class about Ukraine.
Не одне заняття, де хтось згадає Україну чи задасть вивчити український вірш, а повноцінний курс.
Our country of three hundred million people, you know, fantastic higher educational system. I'm gonna go with one.
Навіть якщо в університетах інших країн є кафедра славістики, найчастіше вони виявляються кафедрами русистики, часто там взагалі немає україністики. Вони вивчають російську мову, російську літературу, російську історію і нібито старанно відділяють культуру від політики, а також контролюють, як саме сприймається російська культура на Заході. Саме звідти росте абсолютне захоплення російською культурою і російськими контекстами. А це традиційне нагадування для тих, хто досі не підписаний на наш канал. Саме час це зробити. Ваші вподобайки і підписки допомагають у тому, щоб це відео побачило якомога більше людей, а ще мотивують нас створювати новий контент. Тож тицяйте на кнопку підписатися і не шкодуйте реакцій. Ось вам приклад з Іспанії. Після початку повномасштабного вторгнення російський центр в університеті Гранади змінив назву на Центр слов'янських культур. Проте він і надалі залишається центром російської культури, влаштовує розмовні російськомовні клуби і готує олів'є, пропонуючи скуштувати страви Радянського Союзу. А восени двадцять другого року у російському центрі в Гранаді взагалі влаштували показ фільму «Україна в огні» американського режисера Олівера Стоуна. Це конспірологічна стрічка, яка пропонує кремлівський погляд на Євромайдан. Фільм розповідає про те, що Революцію Гідності нібито було організовано Центральним розвідувальним управлінням США. Після початку фільму російський центр в Гранаді навіть влаштував конференцію, присвячену війні. Звісно ж, без учасників з України, зате з дуже характерними назвами дискусій. Небезпека полягає у тому, що подібні центри і кафедри русистики фактично диктують так зване правильне прочитання історії, яке вигідне Росії. Це пояснює американський історик Тімоті Снайдер.
And inevitable.
Отже, коли ми викладали радянську і російську історію упродовж тих десятиліть холодної війни,
When we taught Soviet and Russian history for the decades of the Cold War, we were
ми також навчали російського імперіалізму як норми.
Russian as normal, natural, but without realizing it.
Це здавалося природним, але ми цього не усвідомлювали.
So for the historical model that we have of the Russian state is essentially the Russian imperial model that arose in the nineteenth century.
Історична модель, яку ми застосовували до російської держави, по суті є російською імперською моделлю, що виникла у дев'ятнадцятому столітті.
Саме тому важливим є напрямок роботи із університетами, інакше існує ризик реалізації такого російсько-мірного плану.
Я абсолютно уверена в том и хорошо знаю, что интерес к русскому языку растет, и уверена, что он и будет расти, что планета заговорит по-русски.
Україна лише на початку шляху творення своїх мереж впливу у світі, але подекуди наш голос лунає все гучніше. Представники українського кінематографу продовжують говорити про Україну з найвідоміших майданчиків. Ось вам приклад. Цьогоріч стрічка «Камінь, папір, ножниці» отримала премію «Бафта» за найкращий британський короткометражний фільм. Сюжет фільму базується на реальних подіях та розповідає про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Головну роль у стрічці зіграв український актор Олександр Рудинський. Він присвятив нагороду своєму другові, який загинув на фронті, і згадав про військових, які захищають Україну.
I'm gonna dedicate this award
Я присвячую цю нагороду другові Жені Світличному, який загинув на війні за п'ять днів до того, як ми почали зйомки. А також усім тим, хто захищає і робить мою країну незалежною. Дуже дякую, Бафта, і слава Україні!
and Slava Ukraini.
Важливу частину роботи роблять українські діаспори та україністика у закордонних університетах. Наприклад, Український науковий інститут Гарвардського університету. Його очолив відомий історик Сергій Плохій. Сьогодні інститут є важливим на Заході центром експертизи з українських питань. Робота з академічною спільнотою має велике значення для створення дієвих мереж за кордоном. З боку української держави це розуміння вже з'являється, але програм, спрямованих на це, все ж ще доволі мало. Хоча і тут можна навести гарний приклад. Це програма підтримки українських студій імені Івана Лисяка-Рудницького. Її організовує Український інститут для поглиблення знання і розуміння України та її культурної спадщини серед іноземної аудиторії. Якщо ви думаєте, що дослідницьке середовище – це щось надто нішеве, то даремно. Пам'ятаєте відомий серіал «Чорнобиль» від ейч бі о? Так от, його сценарист дізнався про Чорнобильську катастрофу від університетських знайомих, і саме українські американки були першими, хто розповів йому про Україну і аварію. Усі ці приклади показують, що формування якісної мережі впливу сьогодні є запорукою адекватного розуміння України завтра. Але нинішні дії є радше плодом роботи окремих інституцій та окремих ентузіастів. Тому це коло важливо розширювати і розуміти, що кожен з нас є важливою ланкою української мережі. Це все на сьогодні. Побачимося в наступних відео. А поки вивчайте Росію, бо ворога ми маємо знати краще, ніж самих себе.